Підлітки і ризикована поведінка. Підлітковий вік – небезпечний час. Для дітей життя стає грою контрастів, а для батьків – завданнями зірочкою. Один із найстрашніших виявів небезпечної поведінки підлітків – суїцид. Як серед нормальних поведінкових проявів розпізнати тривожні сигнали? І коли щось дійсно пішло не так, як потрібно діяти? Люди, які здатні вчинити самогубство, мають амбівалентну особистість. Усередині них існують дві протилежні сторони – жертва та вбивця. Факт у тому, що жертва завжди хоче бути врятованою. Жодна людина насправді не бажає вмирати, просто більше не може жити так, як доводиться. Самогубці довгий час накопичують у собі агресію, але дуже рідко виявляють її. Поступово це почуття перетворюється на аутоагресію. Відомо, що люди ніколи не скоюють самогубство без причини, просто вона може бути неочевидна з першого погляду. До тривожних сигналів відносяться зміна поведінки. Людина починає робити дії, які хотіла б зробити перед смертю. Депресивний стан. Перманентний негативний настрій, втрата інтересу до життя, безсилля – одні з симптомів. Розмови про самогубство. Потрібно навчитися визнавати невдалі жарти і справжні сигнали. Не ігноруйте різкі слова і не сваріть за них. Найкращий варіант – спокійна розмова. Порушення сну. З'являються труднощі засинання, поверхневий сон, сонливість і слабкість протягом дня. Пости у соціальних мережах. Нині соціальні мережі – спосіб комунікації. Іноді люди можуть публікувати, а через час видаляти публікації з думками про смерть.
У жодному разі не ігноруйте ці сигнали. Пам'ятайте, що потенційним самогубцям потрібні уважність, чуйність та підтримка від оточуючих. У розмові не слід застосовувати кліше. Проявіть щиру зацікавленість. Задайте питання, покажіть, що вихід із ситуації все ж таки є. Не кожна людина здатна прямо попросити про допомогу, але всі хочуть бути потрібними, почутими, врятованими. Давайте будемо чуйними та небайдужими щодо оточуючих. Ці якості здатні врятувати життя.